Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Renault Espace 2006 року випуску у нас. Семимісний, під капотом 2 літра турбобензин та звичайна коробка автомат. Передній привід автомобіль у нас на новій зимовій гумі, має задній парктронік, скло по колу все рідне та оригінальне, на титанових дисках. Дуже вмісткий, в ходу дуже приємний автомобіль. Запускається автомобіль у нас кнопочкою, має комбінований салончик, 4 склопідйомники, електродзеркала, двозонний клімат. Має задній парктронік, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, сидіння в гарному стані. 236 тисяч пробігу, бортовий комп'ютер, ззаду три роздільних крісла, задні столики для задніх пасажирів та, звісно, в багажнику ще два додаткових місця. Друзі, технічно в класному стані автомобіль, сіли та поїхали. Придбати його ви, звісно, можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.